Правила безпеки з вибухонебезпечними предметами. Вибухонебезпечними предметами в наші дні можна вважати будь-яку речовину або предмет, що здатні вибухати й завдавати чимало біди тим, хто не вміє з ними поводитись. До вибухонебезпечних предметів належать вибухові речовини – це хімічні з'єднання або суміші, здатні під впливом певних зовнішніх дій, нагрівання, удар, тертя, вибух іншого вибухового пристрою до швидкого хімічного перетворення, що самопоширюється з виділенням великої кількості енергії та утворенням газів. Боєприпаси – це вироби військової техніки одноразового вживання, призначені для ураження живої сили супротивника. До боєприпасів належать бойові частки ракет, авіаційні бомби, артилерійські боєприпаси, снаряди, міни, інженерні боєприпаси, протитанкові та протипіхотні міни, ручні гранати, стрілецькі боєприпаси, патрони до пістолетів, карабінів, автоматів та інші. До вибухонебезпечних предметів також належать піротехнічні засоби – патрони, сигнальні, освітлювальні, імітаційні, спеціальні, вибухові пакети, петарди, ракети освітлювальні або сигнальні, гранати, димові шашки. Також саморобні вибухові пристрої. Це пристрої, у яких застосований хоча б один елемент конструкції саморобного виготовлення. Саморобні міни-пастки, міни-сюрпризи, що імітують предмети хатнього побуту, дитячі іграшки або речі, що привертають увагу. Вибухонебезпечні предмети, що залишаються після війни, проведення антитерористичної операції, можна знайти у водоймах, у лісі, у полі, на городі, у руїнах будівель під час розкопок. Найчастіше їх знаходять у місцях колишніх бойових дій. Земля приховує багато небезпечних знахідок, на які можна натрапити і стати їх жертвами, навіть не підозрюючи про це. Ніхто не може гарантувати, що в землі під багаттям, розведеним на лісовій галявині, не причаїлися снаряди часів війни. Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Навіть після тривалого перебування у воді або землі ці речовини не втрачають здатності вибухати.
Зазвичай, знаходячи серійні міни, снаряди, гранати, дорослі негайно викликають фахівців, які убезпечують район і знешкоджують небезпечні знахідки в установленому порядку. Інша справа – діти. Природна цікавість спонукає їх на страшні експерименти. Діти підкладають боєприпаси в багаття, випробовують їх на міцність ударами, намагаються розібрати, приносять додому, у двір та в школу. Тому так важливо розуміти наслідки подібних дій, навчити дітей правил поведінки у таких ситуаціях. Зовні небезпечні предмети нагадують безформні шматки металу. Зовнішній вигляд боєприпасів від тривалого перебування у ґрунті або у воді значно змінюється. Під впливом вологи вони деформуються і ржавіють, і від найменшого дотику можуть вибухнути. Ця зброя може розірватися в руці. Зазвичай такі предмети характеризуються видовженою формою, наявністю дротів, що стирчать або тягнуться в усі боки, дивними звуками, цокання годинника, шипіння, виділення газу, світловими сигналами, блимання лампочки тощо. Майже всі вибухові речовини отруйні, чутливі до механічних дій та нагрівання. Маючи справу з вибуховими речовинами, слід бути уважними і обережними. Одна з основних причин нещасних випадків із вибуховими пристроями – порушення елементарних правил безпеки. Правила поводження з вибухонебезпечними предметами, невизначеними предметами та речовинами. Забороняється роздивлятися вибухонебезпечні предмети та кидати їх у вогонь, адже це може привести до нещасного випадку. Гра з вибухонебезпечними предметами загрожує втратою здоров'я не лише тому, хто вирішив погратися, але й товаришеві, який перебуває поруч. Знайшовши небезпечний предмет, сповістіть про це дорослих. Невиконання цих вимог і правил може призвести до тяжких наслідків. Пам'ятайте, що знешкоджувати вибухонебезпечні предмети мають лише спеціально підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають навички роботи з такими предметами. Запам'ятайте, у разі виявлення незнайомих предметів або схожих на вибухонебезпечні, потрібно у жодному разі не можна наближатися до предмета, торкатися знахідок власноруч і дозволяти це робити іншим. Про знайдені підозрілі предмети слід негайно повідомити дорослих у школі, у найближчій установі.
Не можна розпалювати багаття поблизу знахідки. Не можна розряджати, кидати, ударяти по ньому. Приносити предмет додому, у табір або у школу теж не треба. Слід запам'ятати дорогу до того місця, де була виявлена знахідка, і поставити застережний знак. Категорично заборонено брати вибухонебезпечний предмет до рук, зберігати його, нагрівати та ударяти по ньому, переносити, перекладати, перекочувати його з місця на місце, намагатися розібрати, використовувати для розведення вогню, кидати, класти у вогонь, заносити в приміщення, закопувати в землю, кидати в криницю або річку, здавати на металобрухт, використовувати для виготовлення саморобних піротехнічних засобів, петард чи вибухових пакетів. Необхідно бути дуже обережними та уважними. Під час прогулянок в лісі або в туристичному поході ретельно вибирати місце для багаття. Воно повинно бути на достатній відстані від траншей і окопів, що залишилися з війни. Перед розведенням багаття в радіусі п'яти метрів перевірити ґрунт на наявність вибухонебезпечних предметів щупом або лопатою обережно знімати верхній шар ґрунту, перекопати землю завглибшки сорок-п'ятдесят сантиметрів. Користуватися старими багаттями не завжди безпечно. Там можуть виявитися підкинуті військові трофеї або такі, що не вибухнули. У жодному випадку не наближайтеся до знайдених багать, що горять, особливо вночі. У цьому багатті може виявитися предмет, що може вибухнути. Майже щодня ми чуємо про вчинення терористичних актів, у яких гинуть люди. Більшість цих актів відбувається з використанням вибухових пристроїв. Це зазвичай саморобні, нестандартні пристрої, що складно знайти, знешкодити або ліквідувати. Злочинці зазвичай поміщають їх у звичайні портфелі, сумки, банки, пакети, а потім ніби випадково залишають у багатолюдних місцях. У такому разі важко відрізнити сумку з вибухівкою від такої самої сумки, справді забутої неуважним пасажиром у трамваї, тролейбусі або автобусі. Часто такі міни-пастки мають досить привабливий вигляд. Відомі випадки застосування таких мін у авторучках, мобільних телефонах, гаманцях, дитячих іграшках.
Саме тому вимагають на особливу увагу бездоглядні предмети в транспорті, кінотеатрі, магазині, на вокзалі або мітингу. Люди часто гублять свої речі і, на щастя, не кожна з них приховує небезпеку. Проте є кілька ознак, що дають змогу запідозрити вибуховий пристрій. Слід звертати увагу на припарковані біля будівель автомашини, власник яких невідомий або державні номери якого незнайомі мешканцям, а також коли здається, що автомобіль не має власника. Наявність у знайденому механізмі антени або під'єднаних до нього дротів. Звуки, що лунають від предмета, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, мигтіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд із ним батарейки, акумулятори та інше. Наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань, специфічний запах. Якщо знайдений предмет не повинен, на вашу думку, знаходитися в цьому місці і у цей час, не залишайте цей факт без уваги. Інколи ви можете натрапити на незнайомі предмети, у жодному разі не беріть їх до рук, як би вам цікаво не було, вони можуть виявитися небезпечними. Ідучи вулицею, звертайте увагу на підозрілі предмети. Наприклад, невідомий згорток або деталь, що знаходиться у салоні машини чи прикріплена зовні. Залишки різних матеріалів, що не повинні перебувати в цьому місці – мішки, згортки, пакети, дроти. Помітивши речі без господаря, обов'язково зверніться до працівника поліції або іншої посадової особи, повідомте водія автобуса, тролейбуса, трамвая. Не чіпайте знахідки, відійдіть від неї якнайдалі. Якщо ви знайшли забуту річ у громадському транспорті, запитайте людей, які перебувають поряд. Намагайтеся з'ясувати, чия вона або хто міг її залишити. Якщо власник не встановлений, негайно повідомте про знахідку водія або кондуктора. У разі знаходження підозрілого предмета в під'їзді свого будинку, запитайте сусідів, можливо, він належить їм. За неможливості встановлення власника негайно повідомте про знахідку до найближчого відділення поліції. Пам'ятайте, ваша безпека і життя у ваших руках. Будьте уважними і обережними.